В гостях найвідоміша, одна з найвідоміших українських співачок Анжеліка Рудницька. Ну і, власне, ми анонсували, Анжеліко, вашу участь, обіцяли, що ви будете у нас з новорічними привітаннями і колядками.
Привіт.
Ну розкажіть, от завершується рік, на часі три тижні фактично святкування, якщо говорити про українські традиції, три праздники прийдуть до нас в гості, Різдво, Василя і потім ще Водохреща.
Так.
От що ви будете робити впродовж цього українського Рамадану?
Плюс деяка частина наших слухачів, ну і взагалі громадян України, вони святкують Різдво саме сьогодні, до речі.
Так, і вітаю всіх, хто сьогодні святкує Різдво. І я сьогодні пожартувала в Фейсбуці, що насправді українці раніше мали два нових роки, новий новий рік і новий старий рік, а тепер у нас ще два Різдва. Нове Різдво, світове Різдво і суто українське Різдво, скажімо, і своє Різдво, так.
І своє Різдво.
І, ну, в принципі, саме різдвяні свята – це одні з моїх найулюбленіших, тому що в першу чергу це віра в диво, це бажання поділитися з іншим, це добро, і в нашій родині Різдво починалося із добрих справ. Тобто це, це було початком Різдва, а не там дванадцять страв чи щось інше.
Які добрі справи робили? дванадцять добрих справ, так?
Ну, <laughs> ні, ну, по-різному. Зараз я цього року брала участь в благодійних заходах, присвячених Дню Святого Миколая. Була на великому такому фестивалі Святого Миколая в Чигирині, вела, була в журі, співала колядки з людьми. А в Києві саме дев'ятнадцятого грудня разом із Елеос Україна, це частина Української православної церкви Київського патріархату, яка займається соціальними всякими проблемами, і моїми друзями-волонтерами, із фондом «Україна три тисячі», який допоміг нам дітей привезти, зробили свято, концерт із роздаванням подарунків для тисячі дітей. Це діти-переселенці, це діти із дитячих будинків, це діти з притулків, це діти Героїв Небесної Сотні, це діти наших захисників і загиблих в АТО, і тих, чиї батьки зараз знаходяться в АТО. Тобто це всі такі незахищені наші верстви, дітлахи. Ну, вони всі чудові, прекрасні, фантастичні, енергійні, така куча енергії, купа радості, стрибання, просто таке нестримне бажання отримувати море позитивних емоцій, цього бажання відчути якесь свято. І мені надзвичайно приємно було, ну, діти, оскільки фінал було підряд три акції, тому що діти не могли вміститися в зал.
Тисяча дітей, так?
Так, так. І, і ми не, ми не дуже встигали з ними спілкуватися, бо вони зразу бігли за подарунками, а коли дитини подарунок в руках, вона розриває цю коробку і дивиться, що їй дісталося. Бо це були не, не тільки цукерки, там було багато корисних речей, скажімо так.
А от, але підходили дорослі і деякі, наприклад, мами багато, з багатодітних сімей, кажуть, у нас нема можливості купити всім дітям подарунки, не кажучи про те, щоб піти на концерт. А тут і Марина Одольська, і Антон Копитін, так, і Іван Пилипець, і дуже талановиті діти.
Концерт приїхав до них, так?
З Рівного приїхав дитячий колектив «Ранкова зоря», із Закарпаття Цимборики, і Київська дитяча фолькстудія «Правиця» теж долучилися до цього свята. І було дуже гарно. Тому
Наскільки діти відкрито спілкувалися один з одним?
ой, прекрасно спілкувалися, тільки там моргнеш, і вони вже підскакують, і танцюють, і співають, і аплодують, і вибігають на сцену, і Святому Миколаю всі хотіли заспівати, розказати вірш. І я не відчувала, в нас в одному з концертів найбільше було дітей вимушених переселенців, але я не відчула відмінності між <laughs> всіма трьома концертами.
Тобто і дітки з Донбасу так само знають колядки.
Абсолютно. Так, розповід. Так само колядували, «Нова радість стала, «Добрий вечір» знають, і ті ж самі колядки, і ті «Ой, хто хто Миколая любить», і віршики ті ж самі українські <laughs> розповідають. Всі ці надумані історії, це все-таки проблема більш старшого покоління, які, які скрегочуть зуб...
Старше мого покоління це проблема, та.
<laughs> Сергій Жартівник.
Я просто сам, я просто ні, я сам з Донецька, і коли я був дитиною, ця культура ще не була у нас поширена там в Донецьку чи в Луганську.
Так?
За дев'яності роки фактично, ну, фактично цього не було, та.
Правда.
І ти не співав колядки українською мовою?
Ні, ні, можете закидати мене камінням.
Ні, ми навчимо краще вас, навіщо нам кидатися, кидатися не будемо.
Я думаю, що він вже знає насправді.
От і, і, ну, кажу, що я не відчуваю ніякої такої різниці. Отримала море задоволення, звичайно, дуже втомилася, тому що це така, кажу, це такий океан емоцій і енергії, яка збиває з ніг людину, особливо, коли вона і так втомлена іншими всілякими речами.
І у нас, до речі, є запис колядки «А вчора з вечора» разом з фольк-студією «Правиця», так? Це як давно ви її «Правиця», як наскільки, наскільки давно ви її записали, коли?
Так, правиця. Ми, ми її презентували на Різдво цього року, дві тисячі шістнадцятого, але це було майже рік тому. Так, ми записували в студії, теж було дуже цікаво, і я вам скажу, що діти так змінилися, вони приїхали виступати на концерт оцей на Святого Миколая, вони дорослі, ну для дітей рік це дуже велика відстань, вони високі, такі кажуть, діти, я вас не впізнаю. Ну, але я їх не впізнавала до моменту, коли почались подарунки. Коли подарунки, це ті ж самі
Діти,
Видно, що це діти.
діти. <laughs> Так, вони стрибають.
діти залишаються дітями, то послухаймо від фольк-студії «Правиця» та Анжеліки Рудницької «Колядка «А вчора з вечора».
З задоволенням.
Дякую.
Слухали щойно на хвилях громадського радіо разом з
І дітей, і дітлахів.
Так.
фолькстудією «Правиця», так.
Так, я дуже люблю цю колядку, вона якась, ну, взагалі всі колядки, щедрівки, вони це найсонячніші, найгармонійніші пісні, які взагалі існують у всесвіті для мене, і вони навіть співаються якось особливо. Тобто навіть люди, які не вміють співати, вони все одно можуть підспівати колядку, і це виходить здорово. А ще прикольна була історія, коли ми вчили, дівчинка маленька, трирічна, казала: а що таке з небесного двору? Ну, їй пояснюють, ти ж бачила двір, який звичайний, а це такий двір, тільки такий гарний, гарний, і на небесах. Зрозуміла? Угу. Знову співаємо, вчимо слова, з малими сидимо на підлозі, співаємо разом. І вона доспівала і каже, і все-таки я не зрозуміла, що таке з небесного двору. І це було дуже смішно.
Дуже зворушливо.
Так, і дуже зворушливо, але саме так і передається традиція з уст в уста один одному, так, щоби наші діти запам'ятовували те, що знали наші предки, бо якесь покоління просто випало, та, з цього процесу. І ми ще знаємо, там «Добрий вечір тобі, нова радість стала», а вже там «а вчора з вечора», це вже для нас така ексклюзивна, хоча це автентична колядка, але в сучасній обробці.
Ну, от після, поза ефіром ми якраз розговорилися про те, що почасти комерціалізуються зараз свята.
Так.
Та, на, от на ваш погляд, Анжеліко,
І, на жаль, Різдво замість дива стає.
Але у вас є альтернатива цьому.
як, як, на ваш погляд, треба святкувати, щоб це було з душею, щоб відчувалася ота святість?
Розкажіть більше.
Ну, напевно, що всі, все робити, по-перше, від щирого серця. Ну, я не думаю, що люди, які намагаються заробити гроші, роблять це не, не від щирого серця. <laughs> Вони теж щиро хочуть заробити.
Але щир, щирим наміром.
Але, знаєте, мені просто, от я не люблю День Святого Валентина не тому, що це класна ідея святкувати День закоханих, але просто воно перетворилось на обмінювання там сердечками. Так, а ти мені що подарував, а я тобі що подарувала? Різдво – це диво, і, і кожен подарунок – це диво, і навіть заспівана колядка може бути дивом і подарунком. Я пам'ятаю, коли ми були маленькі, йшли в гості до бабусі, і мама казала, ми повинні обов'язково зайти в цю, в цей дім, тому що тут у стареньких нема нікого, хто прийде до них колядувати. І для них завжди було дивом, коли ми приходили і колядували, бо в нас ми всі співаємо, і ми всією сім'єю заходили і співали для них. І для них це було більше свято. Вони намагались там надавати нам пирогів, там всього, хоча ми казали, ні, ми не можемо, бо бабуся нас все одно буде зараз загодовувати, як всі бабусі. От, і м- диво – це коли ти допомагаєш людині, яка це не очікує. А коли дитина пише список Діду Морозу, Святому Миколаю, Санті, Йолопуки і ще там куча всіх інших, кого, що їй потрібно, і батьки, як олені північні, бігають по магазинах, скупляються, і потім дитина каже, а що, Санта, Дід Мороз, Святий Миколай не зміг довести мені отого КамАЗа великого, якого я хотів?
Обов'язкових подарунків.
Ну, тобто, Тут от немає цього дива.
Розрахунок замість дива, та?
Так, так, мені все-таки хочеться, щоб ми не забували про те, що йдеться про народження Ісуса Христа, який врятував людство, який став прикладом самопожертви заради ну, щастя і гармонії в житті інших людей. І от коли людина відчуває, що вона повинна щось таке особливе зробити, і вона це робить, це гарно. А коли це перетворюється в такий конвейер, так, значить, треба галочку поставити, там зробити те-то, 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 і навіть часто дуже в дитячі будинки там возять якісь подарунки, які, можливо, взагалі не потрібні цьому дитячому будинку. Іноді дитячому будинку краще закупити туалетний папір на цілий рік, м'який і хороший, аніж накупляти там чергових м'яких іграшок, які у дитячого будинку нема грошей, щоб його хімчистити, а діти повинні <laughs> чистими іграшками гратися, а не тими, які вже там залежалися. І, ну, ви розумієте, да? Тобто є якісь такі нюанси, над якими ми не задумуємося. Ми хочемо бути хорошими дядями і тьотями, які зробили подарунки. А ми повинні думати про більш якісь глобальні речі. Якщо люди би могли, ну, звичайно, тут і законодавство повинно правильно працювати, наприклад, акумулювати якісь гроші і раз на рік, наприклад, вся країна скинулася і обладнала якусь операційну в лікарні, да, там, чи в інституті раку. От для мене це було б теж великим таким загальним суспільним дивом.
От ви знаєте, в Польщі є дуже такий великий фестиваль, який якраз відбувається під е, Різдво. В Польщі це якраз сьогодні Різдво.
Так.
Та? І от впродовж там останніх десяти днів перед Різдвом величезний фестиваль, і всі люди скидають гроші, заробляють таким чином там майже, по-моєму, здається, п'ятдесят мільйонів і е, роблять якусь добру справу. У нас десять років тому Та, у нас десять років тому була така спроба, пам'ятаєте, з лікарнею Охматдит.
Для всієї країни.
Один раз по телебаченню проводився той збір коштів, ну і в підсумку вона якось захлинулася, на жаль.
Угу. Так, і для цього, ну, я би, я би з задоволенням зробила, тому що я, в принципі, таке роблю, але я роблю це більш локально.
Немає такої традиції, на жаль.
Да? Ми, ми цього разу на фестиваль, про який ми ще не поговорили, де ми поговоримо, ми завжди вибираємо конкретний об'єкт допомоги. Якщо це така взагалі локальна акція, то це може бути одна конкретна людина. Але зазвичай це якийсь там будинок перестарілих, лікарня, дитячий будинок, якого є реальна потреба в чомусь дуже. От минулу акцію, про яку ми з Альоною розмовляли, це була свічка пам'яті на День пам'яті жертв Голодомора. І я поставила задачу перед собою і своїми гостями купити в геріатричний центр станиці Луганської холодильник, пральну машину і постільну білизну, яка потрібна для цього будинку. І знаєте, що вражає? Що ми зібрали рівно на це гроші, тобто ми не зібрали більше.
Тому, ну, от, е, зараз один із наших капеланів, з яким ми співпрацюємо, він знаходиться на Сході і буде в сірій зоні. Я його попросила подивитися, хто, який з дитячих будинків найбільше зараз потребує чогось і чого саме.
І чого саме, так?
Тобто, щоб це не було, знову ж таки, там купа іграшок. Ми завжди привозимо книжки, завжди. І дітям завжди передаємо солодощі, тому що це діти. Цього разу ми передали нашим капеланам мед <laughs> на фронт. І чим, ну, чим ми їх порадуємо, да, я хочу, щоб це було корисно і правильна якась там річ. І всіх людей, які захочуть долучитися до нашої гарної справи. А Різдво – це перманентне <laughs> свято, і так само, як і диво. двадцять першого січня в Михайлівському Золотоверхому соборі, а спільно з Михайлівським монастирем Територія робить великий зимовий фестиваль, називається «Етнозима».
Давайте докладніше розповімо про фестиваль після колядки, яку ми зараз послухаємо. Ви її записали разом зі співаком Віктором Павліком. «Небо і земля» вона називається, і потім продовжимо свою розмову.
«Небо і земля» від Анжеліки Рудницької та Віктора Павліка. Віктора Павліка в нашій студії немає, зато є Анжеліка Рудницька. І ми обіцяли розповісти про фестиваль, котрий гряде незабаром.
Так, двадцять першого січня, десь з десятої години ранку, відбудеться перша велика подія Нового року. Територія спільно з Михайлівським Золотоверхим монастирем взялися зробити маленьке різдвяне диво. І для найменших діток, яких не хочеться морозити на вулиці, ми робимо таку маленьку літературну локацію, де з ними будуть письменники українські будуть читати свої різдвяні вірші, розказувати різдвяні історії, слухати вірші, різдвяні історії від дітей. І, можливо, ми там зробимо ще майстер-класи, ну, щоб найменшим вони були, по-перше, зайняті, по-друге, щоб їм було цікаво, по-третє, щоб, ну, це було весело, чогось навчити діток.
Хто в команді організаторів, розкажіть?
Для всіх, хто я, <laughs> світ рукоділля, займається у нас ярмарком. Дівчата взялися за ярмарок, і ми узгодили, що це будуть тільки там дитячі книжки, пряники, чай, щоб людина могла зігрітися, кава, і тільки хендмейд реальний. Тобто це той не умовний хендмейд, не Китай під хендмейд, а наші українські майстри, які все роблять своїми ручками і розкажуть про те, що вони роблять у нас на фестивалі. І думаю, що ми будемо анонсувати в наші події на Фейсбуці появу там нових майстрів, які будуть підтверджувати свою участь. І
Скільки триватиме фестиваль сам?
протягом одного дня з десятої до п'ятої години, <laughs> так що всі зможуть побувати, але треба поспішати, тому що часу буде не дуже багато.
І найголовнішою подією цього фестивалю буде ем, співи, наш національний різдвяний рекорд, який буде відбуватися в самому соборі.
Рекорд? А в чому буде рекорд?
Так, протягом трьох годин безперервно ми будемо колядувати і щедрувати. Збираються відомі артисти, дитячі колективи, хори церковні, професійні ансамблі, які будуть співати колядки і щедрівки безперервно. І ось одразу так, після святкового богослужіння включаються колядки, як зараз, і три години можна буде в соборі слухати, навіть, навіть можна буде посидіти.
Як зараз?
Дякуємо якраз В'ячеславу
Але зараз включилася щедрівка, здається, так?
Так, це прем'єра!
Киришуну. В'ячеслав Киришун, наш звуковий режисер, сьогодні запустив, слухаємо щедрівку.
Дякуємо. Небо ясні.